Так, ну добре, вже ніч, треба змивати цей грим. Так, ну все. Ой, ну хоча б є грим, мам, тому що, гадаю, люди б дуже злякалися, якби таку когось кольору шкіру побачили. Люба! О, ти вже змила? Ну так. А, ну, добре. А ви її не будете змивати? Ну, у мене ось така шкіра, а твоя мама також. Це в тебе тільки така місячна. Далі для тебе новина, яка тобі, напевно, сподобається. Якщо це не класти морозиво, то я не знаю, що мені сподобалось би. Ти йдеш до школи. Відкрила спеціальну школу для монстрів. Тому ось це твої речі для школи. Скоро, дуже скоро привезуть твій стіл для навчання. Вау, мамо, супер, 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 супер! Ой, дякую, дякую, мамочку, таточку. Ой, супер. Ну так, все. Здається, там вже прийшов зі столом, тому іди погуляй зі своїми братами і сестрами. Ну, а ми поки що якби все тобі облаштуємо. Люба, навіщо? В нас же супершвидкість, тому давай швидко, добре. Ну що, сонечко, ось це твоє робоче місце. Можеш тут облаштовувати. Просто вау, як на мене тут все. Ну що, вампіріна, тобі подобається? Звичайно, мені подобається. Дякую, мамо, таточку. Ой, все, я буду все облаштовувати. Ну, добре. Давай, наше мишенятко. Ой, супер, супер, супер. Мені це дуже подобається. Так, чашечка. Тут є також ось на моєму ліжку помада. Далі ще тут є зошити такі вампірські, дуже гарні. Це відомі, якби вампірські, здається, мисливець чи щось таке. Також тут є форма. Також мій щоденник, органайзер, ще кофтинка. Ну, в принципі, все, що треба. А це, напевно, буде як мій чемоданчик для навчання. Одразу ска- тоді складу сюди все. І так, свічка мені, в принципі, не знадобиться у школі, гадаю. Але помада знадобиться. Я закрашу, якби так. Так, я навчилась зробити макіяж, щоб нікого не лякати. Ну, тому що навіть мої менші братики та сестрички лякаються, я навчилась робити так, щоб моїх іклів не було видно. О, також тапочки є тут.
Ой, ну вони, звичайно, зручні. Так, ну добре, піду вже. Мама, тату. Так, мишенятко. Що сталося? Мамо, я хочу їсти. Та можна, будь ласка, я піду прогуляюся там? Добре, добре, сонечко, звичайно, іди прогуляйся, звичайно. Добре, дякую, мамо. Це просто якийсь жах. Цей потайний вхід я знайшла, але тут треба навести лад. Ну, тепер інша справа, в принципі. Ну, потім обустрою іншу частину. А зараз мені подобається і ця частина, просто вау. Так, маску нарешті цю можна зняти, тому що вона мені вже набере. Так, ну добре. Мама з татом не знають про цей сховок, здається. Ой, яка ж там гарна луна. Ой, коли я вже навчусь нормально літати, от чесно. Ну, добре. Ой. О, ой, там, там, здається, той хлопчик іде. Ой-ой. Ой, ні, треба миттю заходити, щоб він не побачив, тому що, боюсь, він злякається. Ну, ось ще грим у мене закінчився. Це просто якийсь капець. Ой, ну, чесно, так друзів хочеться. Ну, добре, все, піду назад додому. Так, ну добре, я тут проходжу морозиво беру. Ой, тут дуже смачно. Так, сьогодні хочу, напевно, грушеве. Ой, ну ось, з'їла, ну добре. Візьму щось з готового. Ммм, смачненько, звичайно. Ой, я просто в захваті. Піду на двір. Ой, дуже смачно, але тут ну дуже яскраво. Мені це не подобається. Ну добре. Тут я також знайшла ось такий костюмчик прикольний. <laughs> Цікаво, для чого він? Так, ну добре, треба передягатися назад. Прикольно, звичайно. Ой, там здається, хтось прийшов. Мені здалося, що там хтось є. Ой, а ти дівчинка? А що ти тут робиш? Ой!
Ой, я вже уходжу, вибачте. Воно що, перетворилось на кажана та полетіло? Ну ось, я перепрацювався, здається. Добре, все, нарешті все перевірив. Там ще касу зламалась, довелося залазити. Ну, добре, піду вже, а то запрацювався, схоже. Ой, ну ось, ледве улетіла. Ну добре. Вау, яка папуга. Точно, привіт, Нічка. Давно тебе не бачила. Ой, що тут у тебе записочка? Так, зараз прочитаю. Ой, це, це моя двоюрідна сестра пише. У нас такий спосіб е, з нею спілкування. Прибери поки що сюди. Навіщо тільки я цей портфель взяла? Я не знаю, якщо чесно. Ой, спати щось захотілось. Що там вже світанок? Ну ось, треба швидко, швидко. Такого, ой, треба швиденько вже йти додому. Ну ось, все пішло.